Практично кожен другий пацієнт приймає магній, адже ситуація в країні досить нестабільна і часто люди скаржаться на безсоння, тривогу. Перше, що спадає на думку, попити магній. І тут може спіткати не дуже приємна ситуація, адже деякі форми магнію можуть давати побічні дії з боку шлунково-кишкового тракту, такі як здуття або навіть діарея. Коли це трапляється, зазвичай це форма цитрату або оксиду магнію. На що можна замінити? Можна замінити на малат, можна замінити на треонат або гліцинат. Пам'ятайте про дозування, адже більше ніж 150-300 мг магнію на день точно не треба приймати без призначення лікаря. А ще зауважте, що магній може перешкоджати всмоктуванню заліза, цинку. Надлишкові дози магнію можуть уповільнювати засвоєння кальцію. А ще магній може негативно впливати на фторхінолони та тетрацикліни, тобто зменшує їх ефективність. Якщо ви приймаєте антибіотики, зверніть на це увагу. Отож пам'ятайте, не завжди магній лікує безсоння та тривогу. Часто потрібна консультація лікаря. І якщо ви помітили м'язеву слабкість, зниження артеріального тиску або якісь неприємні симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, перегляньте як мінімум форму магнію, яку ви приймаєте, і дозування. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще більше корисної інформації.